Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – глюкоза, молекулярна формула та її відкрита форма. Хімічні властивості глюкози. Мета – дати уявлення про будову молекули глюкози, ознайомитись з фізичними та хімічними властивостями глюкози. Фізичні властивості та структурна формула. Глюкоза С шість H дванадцять О шість – безбарвна кристалічна речовина, солодка на смак, добре розчинна у воді. Структурна формула глюкози. Відкрита форма. Містить одну альдегідну і п'ять гідроксильних груп. У вільному стані в природі міститься в рослинах, плодах, ягодах, а залишки її молекул входять до складу ди та полісахаридів. У крові людини вміст глюкози дорівнює нуль цілих вісім сотих до нуль цілих одинадцять сотих відсотка. Моделі молекули глюкози. Кулестержнева, відкрита форма, масштабна, циклічна форма. Фруктоза. Плодовий або фруктовий цукор. Фруктоза – біла кристалічна речовина, значно солодша за глюкозу, добре розчинна у воді. Молекулярна формула фруктози така сама, як і глюкози, С шість H дванадцять О шість, вони є ізомерами. Структурна формула фруктози. У вільному стані фруктоза міститься в багатьох фруктах і плодах, меді, близько сорока відсотків від загальної маси. Фруктоза добре засвоюється в організмі, її можуть споживати хворі на цукровий діабет як замінник цукру. Хімічні властивості глюкози за участю гідроксильних груп. Перша реакція взаємодії з купрум два гідроксидом. Спершу в пробірку наливаємо два-три мілілітри розчину натрій гідроксиду і додаємо кілька краплин розчину купрум два сульфату. Спостерігаємо утворення блакитного осаду купрум два гідроксиду. До осаду додаємо розчин глюкози і збовтуємо суміш. Осад зникає, а розчин стає яскраво синім.
Відновлення воднем за участю альдегідної групи. За наявності каталізатора нікелю альдегідна група глюкози відновлюється воднем до спиртової групи, утворюється шестиатомний спирт сорбіт. Сорбіт використовують для промислового синтезу вітаміну С, а також як замінник цукру для людей, хворих на цукровий діабет. Часткове окиснення купрум два гідроксидом. Якщо реакцію проводити за нагрівання, то одержимо осад оранжевого кольору. Якщо реакцію глюкози за свіжоодержаним купрум два гідроксидом проводити за нагрівання, то замість синього розчину одержимо осад купрум один оксиду оранжевого кольору. Це результат часткового окиснення глюкози, прояву неї альдегідних властивостей. Продуктом окиснення є глюконова кислота. Часткове окиснення аргентум один оксидом. Реакція срібного дзеркала. Відбувається за участю альдегідної групи. Глюкоза, як і альдегіди, окиснюється амоніачним розчином аргентум один оксиду, внаслідок чого виділяється срібло і утворюється глюконова кислота. Цю реакцію проводять так. У пробірку наливають розчин аргентум один нітрату і додають до нього по краплинах розчин амоніаку до повного розчинення осаду, який спочатку утворюється. До отриманої суміші доливають розчин глюкози та нагрівають пробірку стакані з гарячою водою. На стінках пробірки спостерігається осідання металічного срібла.
Наступна реакція – бродіння глюкози. Під дією ферментів, які виробляються мікроорганізмами, молекули глюкози здатні розщеплюватись. Цю реакцію називають бродінням. Залежно від природи ферменту розрізняють кілька видів бродіння. Спиртове бродіння відбувається під дією ферментів дріжкових грибів. У результаті реакції утворюється етанол та вуглекислий газ. Виготовлення виробів із дріжджового тіста має місце спиртове бродіння глюкози. Молочно-кисле бродіння відбувається під впливом ферментів молочнокислих бактерій. Продуктами реакції є молочна кислота. Зверніть увагу, що молочна кислота є гетерофункціональною сполукою, має карбоксильну та гідроксильну групу. Молочно-кисле бродіння відбувається в процесі скисання молока, квашення капусти, огірків, силосування кормів для свійських тварин тощо. Стисло про основне. Глюкоза за складом характеристичних груп є гетерофункціональною сполукою. До складу її молекули входять характеристична альдегідна група та п'ять характеристичних гідроксильних груп. Глюкоза відновлюється воднем до шестиатомного спирту сорбіту, а частково окиснюється аргентум один оксидом і свіжоодержаним купром два гідроксидом до глюконової кислоти. Реакції часткового окиснення глюкози аргентум один оксидом і купром два гідроксидом є якісними реакціями на цю речовину. Під впливом ферментів відбувається бродіння глюкози, розрізняють спиртове і молочнокисле бродіння глюкози. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!